Дім Сірка готується до проведення благодійного аукціону. Місцевий художник Роман Бончук передав волонтерам 10 власних картин. Виручені з їх продажу гроші, каже керівник цієї благодійної організації Наталія Когут, спрямують на потреби хворих собак і їхнє харчування. Минулорічними результатами роботи волонтери задоволені. Кажуть, влаштували до нових господарів майже 500 безпритульних тварин.
Ліки на цих собак йдуть не дешеві, і ці ліки ми замовляємо десь за кордоном, тому що наші ліки, вони не є дієвими. І також ці собаки, які у нас є, ви вже порахували, що у нас три собаки спинальника, двом ми вже купили візочок, ще залишилась Фіора. Вже 5 тисяч треба десь збирати на візочок. Нам треба запросити дуже добрих людей з великими можливостями, щоб не тільки вони купили картину і вклали свій внесок грошовий у нашу добру справу, а щоб вони зацікавились нашою організацією і допомагали нам не тільки фінансово.
Невдоволена Наталія Когут законом про захист тварин. Каже, факти жорстокого поводження із безпритульними собаками чи кішками не поодинокі. Та всі спроби волонтерів покарати зловмисників марні.
Скільки заяв ми писали на жорстокість дітей, що вони роблять з тваринами. На даний час, на жаль, жодної заяви нашої не розглянуто.
Торік було два десятки випадків, коли тварин господарі повертали додому Сірка. Зазвичай в такому стані, що їх треба було знову лікувати. Аби не допустити подібних ситуацій, волонтери віддаватимуть безпритульних лише на основі відповідного договору і залишають за собою право контролювати умови, в яких перебуватиме тварина у нових господарів надалі. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.